Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось така от Skoda Karoq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. один і п'ять бензин турбо. На передньому приводі. Д С Г. Ось такий от салон автомобіля. Текстиль з червоною прошивкою. Спортивні сидіння попереду. Водійське з пам'яттю. Угу. Мультимедіа. Лед приборка. Підсвітка по салону. Дуже класний автомобіль насправді. Автомобіль офіційний. Є вся сервісна історія. Обслуговування на офіціалі лише. Два комплекта резини. Хто шукає такий автомобіль, місто Львів, Кільцева шістдесят. Запрошуємо на огляд, тест-драйв даного авто.